Бричку поехал.
Яку бричку? Ну поїдемо.
Ну так не
Тебе підвезти.
Пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати законну вимогу, будеш затриманий.
ВСП, говорю, отвали, отвали.
Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не перекрываю эту дорогу. Пошли.
Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не Успокойтесь, пацаны, блядь.
Так.
Пожалуйста. Пацаны, блядь, Серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе щас, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Вот раз.
Ти, да.
Два. Вот военный.
Та пустіть його нахуй.
Вы с военным общаетесь.
Пустіть його.
Вы вообще в адеквате?
Пусти його. Братан, як тебе звати? Пусти його.
Ти можеш задути?
Пусти його. Пусти. Блядь, камера диви їхня впала. Камера твоя впала. На ти свою камеру. На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче
Пизда, їбать.
Була законна вимога, дайте документ.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у ВСП.
Пустіть його. Пустіть його, не души.
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Зараз під'їде ВСП.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його нахуй!
Нема.
Пусти його!
У нього документів нема чи що?
Він не надає документи.
А я тебе сказал,
Так пусти його! Пусти його! Пусти, встань! Все!
Не чіпайте! Кажу, відійдіть, будь ласка.
Відійди від
Бачиш, він військовий. Не чіпайте, я бачу.
Він воєнний з медаллю! Блядь, тебе заєбуть!
Зараз документи!
Блядь, не души його! Надасть, пусти! Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємося! Я бачу, один військовий, я військовий, третій військовий.
Я теж воєнний,
Ми ручаємося за нього!
Ми ручаємося! Не крути його, блядь! Сука, не лізь до воєнних!
Я його руками не чіпаю.
Зачіпай! Дай відійдіть!
Блядь, ти його душив, нахуй!
Відійди!
Можна
Поліцейський, ти таку це військовий!
Запоріжжя, їбать! Мусорський беспредел!
Чувак, ні, ні, ні! Що ти робиш? Алло! Руку, що ти
Забери нахуй наручники!
Пускай під'їде ВСП, от поліція приїде.
Хлопці, тут ВСП, хай під'їде.
Він просто документи не дав, вони почали його крутити.
Він надасть документи зараз. Ми ручаємося за нього.
Мене провірили, мене все нормально.
Ми ручаємося за нього. Хай надасть документи. Ви що,
Не души його,
Ліву руку за спину.
Він надасть документи.
Не души його, блядь!
На якому основанні ви його затримуєте?
Я не знаю,
Бля, мужики! Ну, бля, не душіть.
Він хай встане, надасть документи.
Все, хай його не душить, зараз все дасть.
Хорошо, сейчас, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душіть його. Не душіть його, все, все нормально.
Рукотяй пускай.
Дай їм нахуй документи.
Я не какой-то.
Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный. Послухай мене, дай їм документи і все.
Отойди, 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 отойди.
Брат, Я його не знаю, ну я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Ну, это.
Ми все нормально.
Я тоже подъехал на дом.
Я йшов просто, блядь.
Він надасть зараз документи, він не може.
Що добре, ви що, ви далі робите херню?
А ну да, що нашу
Нахуя вони його душать, Вася, їбать?
Ну, так,
Що є, яка підстава?
він, блядь, що йому пояснили?
Так йому пояснили на Просто ж так.
Нічого йому не пояснили.
Мужики, не їбаште його, ну.
А ніхто його не б'є.
Він сюди. Сережа!
Руки убрал.
Все.
Он ломает дверки хотя бы.
Пускаю тебе і дай їм воєнних, і не їбуться. Все.
Руки опусти.
Військовий, надай.
А как я тебе надам это?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не шукають документи для перевірки.
Он руки убрал.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня? Дивіться, який ментовський безпредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь. Диви, що мусора чудять, сука.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, військового ломлять.
Ви ж, ти 65-ки, да?
Да, 65-та, блядь.
Да, я 118, привет.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати, і ви що, я не розумію.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказали.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
ВСП!
Як тебе звати?
Не надо ВСП, полиция проверяет.
Поэтому ви наручники одягаєте?
Поліція, блядь, інші
Вот такая полиция.
Все, показуй, все.
Підстави на вдягання наручників, які
Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Можете відійти, будь ласка.
застосування?
Сережа, не...
Не було такого.
Я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну так що ти
Это шалоприет зовут.
Все, кажи фамілію.
Підійдіть, будь ласка.
Та що не кричи, ви оці двоє ваші
Сними его.
Вон ломлять, сука, воєнних в медалях вони його ломлять.
Да ні, якщо ви відійдіть, то ваше беззаконня сплошне.
Ну та ні за що, блядь.
Перевіряю, давай я.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
Ты можешь отойти от девочки?
Стаття 36.
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну стань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Ти попав.
Давай.
Ну, а ти нормально общаєшся?
Я нормально спілкувався.
Нормально общаєшся,
Ти ненормально спілкувався.
Всіх перевіряють.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
Одна людина краще за іншу. У нього перевірить нормально, він не і все.
Що ти нахуй, подивися, він відвоював в медалях нахуй.
Він краще за інших, військовослужбовець.
Сережа, нахуя треба.
Сука, їбайлом нахуй тягає.
Я не знаю.
Ну та, блядь, ну я
А це Запоріжжя залупа чудиться.
блядь, він, ну подивись на нього, от він в медалях.
Привіт. Єбать нахуй.
І
Медалі, все є, подивився.
Чи як?
Я ж не знаю. Дай документи повністю.
Я только что тебе давал.
Мені не давали.
Ваша колега тільки що дивилася документи.
Ну, воєнник, да.
Ви не представилися,
Я представлявся.
Не представлялся.
ви нічого не зробили. Ви наділи наручники.
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться. Покажи йому воєнник.
Так, є також підстави застосування наручників.
Бодікамера включена?
Я тобі скину все нахуй.
Не у нього дайте свої
У мене є відео, я тобі скину.
Я только что твоей девушке
документи.
Все нормально.
давал.
Це не моя дівчина.
Це дешеве, блядь, подиви.
Їбалом по бруківці тягає.
Да, да.
Давайте уважение проявим.
Нахуя ви воєнних їбашите? Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть,
Тепер дай побалакати. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
Бо він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив.
Да. Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Починаються вже уговори і все остальне.
Все, є документи. Все, от їбається нахуй.
Ні прав, ні обов'язків.
Все, ви перевірили його? Все нормально в нього?
Дай мы пообщаемся, мы с тобой общаемся.
Він не в СЗЧ? Все, так все нахуй. От'їбались.
Я ей показал, что ты расскажешь.
Да. Да, вона перевірила, він не в СЗЧ. Дай хай ще раз перевірили і все. Нахуй цю хуйню. Да.
Покажи. Не надо.
Фамілію диктуй і рік народження. Давайте свою програму.
Я нормально слышу, можешь отойти?
Все, пиши.
Сейчас нормально.
Оце відео в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь.
Кому скинуть, я скину нахуй.
В управління поліції, блядь.
Просто я Все, перевіряй, чи він не в СЗЧ.
Ну, та я не знаю.
У них орган, це туди треба їхати.
Метрецький.
Все остальне.
Олександр Вікторович.
Пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є, добавиться до матеріалу,
Як прізвище правильно?
Межерецкий Сергей Викторович.
блядь. І пускай нахуй отвечає, що він, сука, блядь,
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой.
Тебе нормально, все мало или что?
воєнний
Ну какой Межерецкий?
Ну тебе мало.
Блядь,
Значит, тебе мало. А что ты так базаришь? О?
Больше, сейчас будем ломать.
Можешь? В смысле ты можешь?
Ти не свою Це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно.
С тобой нормально
Да ты ненормально, ты буйвол.
Ти
Я могу там базарить. Это что за базар?
Ну, ты ще хочешь.
Покажи.
І став не чудять хуйню. Мене є все
Я тебе глаза выколю, еще раз.
Да выкалывай.
Мене Паша звати.
Ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне шляпу кайданки натянули?
Все, мені він дав документи, все нормально, в нього немає.
А у тебя нема, у тебя нема.
Ну і все, пацани, все нормально.
На нього
Він не в СЗЧ.
Пише, блядь,
Він не в СЗЧ.
Паренечек только що йому угрожав.
Так що в чому проблема?
Що гониш?
Що він його крутив? Чого?
Я тільки
Я теж, я що вони тут нахуй почали їбашити?
Ми теж проходили мимо і побачили. Так ми теж не соромимося, ми питаємося доказати. Можна питання, чого вас колега угрожаємо?
Нахуя ти? От чо ви нормально говорите? А цей, блядь, його так нахуй. А, да.
Я розумію, що всі збуджені.
Ну, ви
Я знаю, хто.
Та все, не бикуй до них, вони знов доїбуться. Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео, давай.
Зараз будеш мати відео.
Все, все, ментовський беспредел, ебать, це пизда.
Добавиш до матеріалу, блядь,